Починаємо. Добрий день, шановні присутні. Сьогодні у нас спільне засідання комісій. На засідання запрошую Зубова Ольга Вікторовна, Підгорна Миколаївна, Михайліченко Валентина Андріївна, Рябоконь Валентина Михайлівна, Тимошко Олександра Романівна. Значить, затверджуємо порядок денний. Всі з ним ознайомлені. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Утримались? Одноголосно. Прошу прийняти до відома. Так, приступаємо до... Пропоную затвердити регламент роботи. Інформація доповідачам з питань порядку денного до 5 хвилин, виступаючим до 3. У кого будуть доповнення? Хто за, проти? Всі одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження актів обстеження. Так, інформує Нечай Наталія Миколаївна.
Так, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши акти обстеження водогонів по вулиці Конторська, вулиця Привокзальна та провулок Привітний у селі Федорівка Полтавського району Полтавської області, потрібно затвердити акти обстеження технічного стану водогонів по вулиці Конторській в селі Федорівка Полтавського району Полтавської області номер 1 від 5.11.25 року, по провулку Привокзальному, ой, вулиця Привокзальна в селі Федорівка Полтавського району Полтавської області, акт номер 2 від 5.11.25 року і по провулку Привітному в селі Федорівка Полтавського району Полтавської області, акт номер 3 від 5.11.25 року. Рекомендувати ГСКП Нижньоланівське облікувати на балансі підприємства водогін по вулиці Конторська, село Федорівка, водогін по вулиці Привокзальна в селі Федорівка, водогін по провулку Привітний в селі Федорівка. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку.
Проект даного рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти, всі одноголосно. Погодити проект рішення про затвердження актів обстеження і винести дане питання на розгляд сесії. Друге питання про внесення змін до програми соціального захисту населення територіальної громади на 25 рік. Інформує Нечай Наталія Миколаївна.
Олександра Григорівна.
Написано.
Так, у нас, дивіться, виникла необхідність додаткового фінансування на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування. Тобто це місцева наша компенсація, що з місцевого бюджету ми виплачуємо. До кінця року у нас немає коштів, щоб закрити потребу. В зв'язку з цим вносимо зміни до пункту 6 паспорту зазначеної програми та зменшуємо суму фінансування на надання матеріальних допомог на 5 тисяч гривень. І збільшуємо суму фінансування соціальних гарантій фізичним особам на 5 тисяч гривень. Тобто ми в межах програми з одного напрямку 5 тисяч знімаємо, а на інший напрямок
Проект рішення сформовано. Прошу проголосувати за, проти. Погодити проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення Ланнівської громади на 25 рік, винести дане питання на розгляд пленарного засідання сесії. Третє питання про внесення змін до програми соціального захисту захисників, захисниць України, членів сімей загиблих та захисників України на 25 рік. Інформує Тимошко Олександра Романівна.
З метою посилення соціального захисту осіб з інвалідністю внаслідок війни вносимо зміни до програми соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025 рік. А саме доповнюємо розділ програми пунктом 2.9. Надання одноразової матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни Міжнародного дня осіб з інвалідністю 3 грудня. Але зверніть увагу, що ця допомога буде тільки в тому разі, якщо будуть кошти. Якщо коштів не буде, ми затверджуємо цей напрямок, однак виплати по ньому не буде. Також вносимо зміни до порядку надання матеріальної допомоги мешканцям Ланнівської територіальної громади. Та передбачаємо тут новий розділ. Розділ буде називатися «Надання одноразової матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни до Міжнародного дня осіб з інвалідністю 3 грудня». Допомога надається у нас тим особам, які зареєстровані на території громади на дату звернення допомоги. Обов'язкова умова, що в них повинен бути статус особи з інвалідністю внаслідок війни, тобто це особи з інвалідністю і ті, що стали внаслідок Афганістану, і АТО, і після повномасштабного вторгнення. Розмір одноразової матеріальної допомоги передбачено 5 тисяч гривень. Пакет документів тут передбачено стандартний паспорт, код, посвідчення, рахунок банківський. Причини відмови також тут передбачені. Прошу затвердити.
Цьому це, що грошей не вистачає. Їм будуть давати чи як шукаєте?
Ні, дивіться, ми затверджуємо напрямок. Якщо у нас кошти будуть, ми цю виплату дамо. Якщо коштів у нас не залишиться, тобто зараз поки все остання сесія, а потім кошти.
Ну, питань нема.
Да, за наявності коштів, бо тут прописано місцевий бюджет, за наявності фінансування.
Щоб ти ж не було, що люди як узнають, будуть бігати, а чого нема, чого.
Зазвичай ми всіх, якщо вносимо зміни, то ми всіх обзванюємо. Якщо кошти будуть, ми їх всіх повідомимо, що є кошти, є така можливість, так само як з дітками було. Ми всіх їх обдзвонили, всі подали заяви за 2 дня. Ну, тобто тут питань не повинно виникнути.
Проект рішення з даного питання сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти, всі одноголосно. Погодити проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту захисників і захисниць України, членів сімей захисників України на 25 рік. Винести дане питання на розгляд пленарного засідання сесії. Приступаємо до слухання другого питання. Програми забезпечення державного соціального забезпечення в умовах.
2025 рік. Оксана Миколаївна.
Оксани Миколаївни немає. Вона в лікарні, батькові дуже погано, буде Романівна. Так що всі питання, які там вони
Олександра Романівна.
Так, у зв'язку з надходженням листа від управління соціального захисту населення Полтавської районної військової адміністрації та з метою забезпечення реалізації державних та регіональних програм соціального забезпечення в умовах воєнного стану 2025 рік передбачаємо затвердити програму забезпечення реалізації державних та регіональних програм соціального забезпечення в умовах воєнного стану 2025 рік.
перевірять.
Програма додається. Суть програми яка? Ми кошти в сумі 50 тисяч гривень перечисляємо на управління соціального захисту населення Полтавської районної державної адміністрації. Це управління безпосередньо займається нашими мешканцями, вони нараховували до липня допомоги, зараз вони займаються ВПО та іншими напрямками. Були щодо підтримки, в зв'язку з цим виділяємо кошти і просто будуть ці кошти перераховані на їхню установу. Тут в програмі все розписується, тут і скільки осіб вони наших обслуговують. Кому цікаво, я можу все розповісти детально. І на сайті також все було розміщено для ознайомлення.
Кого будуть питання? Проект даного рішення сформовано. Прошу проголосувати за, проти. Всі одноголосно. Погодити проект рішення про затвердження програми забезпечення реалізації державних та регіональних програм забезпечення в умовах воєнного стану на 2025 рік. Винести дане питання на розгляд пленарного засідання сесії. П'яте питання про внесення змін до програми водопостачання та водовідведення на 25 рік. Інформує Тимошко Олександра Романівна.
Ні, є так.
Не порозбирали програму, сиділа.
Не називайте.
Не називай, я не встигла дзвонити Оксані Миколаївні, батько і погано. Забрала швидка, вона поїхала ось буквально. Я не встигла переписати.
Я нічого не називаю.
Підгайної нема, вони самі будуть займатися.
Та перший Перша.
Коротше, хто інформує, то інформує.
Хорошо, так. З метою здійснення СКП Нижньоланівське, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, Рада вирішила доповнити розділ програми водопостачання водовідведення 2025 рік наступними заходами.
Да.
Перше, це те, що поточний ремонт водогону в селі Федрівка по провулку Привітний. Там виділити суму 198 тисяч 259. Потім друге, це поточний ремонт водогону по вулиці Привокзальній, це сума кошторис складе 185 844 гривні. І по вулиці Конторській там 176 тисяч 504. Внести зміни до пункту 6 паспорту програми водопостачання і водовідведення і збільшити суму заходів КП Нижньоланівське на загальну суму, це буде 560 тисяч 607 гривень. <clears throat> Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань розвитку та управління майном.
Кого будуть питання доповнення?
Проект даного рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Погодити проект рішення про внесення змін до програми водопостачання та водовідведення, винести дане питання на розгляд сесії. Шосте. Про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Ланнівської територіальної громади на 25 рік.
З метою виконання меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції у Полтавській області та Ланнівською територіальною громадою з метою підтримки діяльності поліцейського офіцера нашої громади пропонуємо внести зміни до розділу 7 паспорту програми і доповнити його наступним заходом. На придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля поліцейського офіцера Ланнівської громади виділити кошти в сумі 60 тисяч гривень та збільшити фінансування заходів програми в 2025 році на 60 тисяч гривень. Контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію. Дані кошти вони просять до червня наступного року. Даний поліцейський обслуговує всі наші громади, і для того, щоб він робив об'їзди всіх територій, йому треба додатково виділити на паливно-мастильні матеріали. Сума 60 тисяч гривень.
Ми ж вперед там виділяли коли гроші.
Ми виділяли їм у квітні місяці 30 тисяч гривень. На даний момент ці кошти закінчилися.
І ще виділяли.
Тепер, коли вони просять ці кошти, вони просять їх до червня місяця.
Хорошо.
Тільки на поліцію.
Бо щось часто дуже.
Ні, я почув, ну ми ж вперед там виділяли раз.
Да,
Таксі
А другий раз гроші я потім на утримання це, там же ж була така важка.
виділяли 30 тисяч гривень, ми виділяли. На утримання паливно-мастильних ми виділяли на Карлівське управління.
Воно тобі не видно там.
На офіцера ми виділили 30 тисяч і ще оце 60. Буде 90 тисяч на паливно-мастильні матеріали. 30 тисячами він користувався з квітня місяця, тобто до сьогоднішнього моменту, півроку там він користувався, і це до червня місяця.
Там по ночам їздить, точно. Та ми його не бачимо. По ночам їздить там
Конечно.
Півтори тони.
Угу.
На день рождения.
Та смотря ж як їздить.
Да.
Як він наверх села не по три рази приїжджає.
То він по ночам їздить, ви його не бачите, він ночі їздить, що.
До Найдюнової тільки 60 тисяч до Найдюнової передбачають.
Да.
Його в лоні не хватає.
Та хіба тільки найдюнові. Там не хватає.
Так, проект даного рішення сформовано.
Тільки ночі.
Прошу проголосувати. Хто за, проти? Погодити проект рішення про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Ланнівської громади на 25 рік, винести дане питання на розгляд сесії. Сьоме. Про внесення змін до програми утримання об'єктів спільного користування на 2025 рік.
З метою підтримки дітей, які проживають в Ланнівській територіальній громаді, в Карлівській ДЮСШ та їздять на змагання по різним містам України, пропонуємо внести зміни до програми утримання об'єктів спільного користування на 25 рік і доповнити заходами наступними. В пункті 7 паспорту програми збільшити суму фінансування програми на 7,5 тисяч гривень для забезпечення діяльності Карлівської дитячо-юнацької спортивної школи, для оплати харчування дітей, мешканців Ланнівської ТГ, які навчаються в Карлівській ДЮСШ під час поїздок на змагання в місто Полтава та в місто Бориспіль. Загальна сума 7 тисяч 7500 гривень.
Останнє
Вони попросили, в них залишилось троє змагань, які вони їздитимуть в Полтаву і в Бориспіль. На харчування цих діток потрібно 7,5 тисяч гривень.
Угу.
Просять виділити їм ці гроші.
А скільки тих діток там є вообще? Дітей?
Вони описували 22 діток.
Там багато дітей.
Громади нашої.
Да.
І всі практично ходять в збірну України, практично більша половина.
А по чому змагаються?
Гирі.
Гирі.
А, це гирі?
Герой.
Вони то просять більше коштів.
А, я думав.
На даний момент немає змоги в нас, тому даємо тільки на харчування. Хоча б так. На цей рік.
Та ні, все правильно. Оце одне, чим може якоби лице Ланнівської ОТГ, це хоч гирьовики спорт. Це треба підтримувати.
Да.
Тому що навіть нас прославляють і в Європі, і Карлівка звучить, і Ланна, і Климівка, так що і Федорівка.
Угу. Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Всі одноголосно. Погодити проект рішення про внесення змін до програми утримання об'єктів спільного користування на 25 рік, винести дане питання на розгляд пленарного засідання сесії. Восьме. Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України у 2025 році.
З метою виконання заходів мобілізації та закону України про мобілізаційну підготовку просимо внести зміни до паспорту програми підтримки Збройних сил України на 25 рік та доповнити розділ 3 наступними заходами. Перше. Придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення здійснення заходів з перевезення резервістів та військовозобов'язаних від збірних пунктів до навчальних центрів в сумі 49 тисяч гривень. Придбання запасних частин та матеріалів для ремонту автомобільного транспорту в сумі 40 тисяч гривень. Оплата послуг з поточного ремонту автомобільного транспорту, задіяного для забезпечення здійснення заходів, пов'язаних з призовом громадян на військову службу під час мобілізації, 8 тисяч гривень. Внести доповнення до пункту 7 паспорту програми і збільшити суму заходів вказаної програми на 97 тисяч гривень. Це кошти, які просить Полтавська військова адміністрація. Вони займаються перевезенням мешканців нашої громади на службу. І всі оці перевезення вони просять 97 тисяч гривень. Хто за, хто проти?
Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за? Всі одноголосно. Погодити проект рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, винести дане питання на розгляд сесії. Дев'яте. Про внесення змін до показників бюджету Ланнівської сільської громади на 25 рік.
Так. Відповідно до листів виконавчого комітету гуманітарного відділу Нижньоланівського ГСКП, листа Національної поліції України, листа Полтавської районної військової адміністрації, Карлівської дитячої юнацько-спортивної школи пропонуємо внести зміни до доходів та видатків загального та спеціального фондів.
Зокрема, за рахунок виконавчого комітету. Вони хочуть перерозподілити видатки в сумі 5 тисяч гривень, перенести із інших виплат населення на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, це на оплату послуг по наданні особам, які потребують сторонньої допомоги. По організаційно-інформатично-аналітичному, матеріально-технічному забезпеченню перенести економію коштів 25 тисяч гривень із інших поточних видатків на оплату електроенергії для електроенергії. На загальну суму 100 тисяч гривень, на 2240 оплата послуг в сумі 60 тисяч гривень, кошти необхідні для оплати послуг програмного забезпечення. По КЕК 2210 предмети, матеріалу, обладнання та інвентар в сумі 40 тисяч гривень, кошти необхідні для придбання предметів та матеріалів. Відповідно до листа Департаменту фінансів, вони просять зменшити видатки по КЕК 3242 інші заходи в сфері соціального захисту населення на суму 10 тисяч 996 гривень. Ці кошти були передані нам з обласного бюджету на проведення санітарно-курортного оздоровлення членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України за рахунок обласного бюджету. Ці кошти року вони просто хочуть, щоб ми їм повернули їх назад. По придбанню обладнання і предметів довгострокового користування та додаткове асигнування в сумі 50 тисяч гривень для придбання відеокамери та ноутбука для забезпечення проведення відеозйомки з метою забезпечення норм закону України про прозорість місцевого самоврядування. Це на наші такі засідання. По комунальному підприємству, зокрема по Нижньоланівському ГСКП, загальна сума 560 тисяч 607 гривень. Це додаткові асигнування, які будуть виділені на поточний ремонт водогону в селі Федорівка по провулку Привітний, вулиця Привокзальна та вулиця Конторська. Що стосується гуманітарного відділу, вони хочуть зробити перерозподіл на загальну суму 730. Зокрема, переносять кошти по електроенергії, по економії на придбання канцтоварів, на придбання паливно-мастильних матеріалів, по садочку за рахунок економії коштів по електроенергії переносять гроші на канцтовари, господарчі товари, дезінфікуючі засоби. По оплаті природного газу у них виникла економія 83 400. Просять здійснити перерозподіл на придбання інвертора безперебійного живлення для ЗДО «Малятко» і на 59 700 для придбання посуду. Так, по 1021 за рахунок <coughs> оплати природного газу виникла економія 287 тисяч. Вони просять перерозподілити кошти на заробітну плату технічному персоналу. Якась виникла помилка, не була невірно розрахована заробітна плата технічного персоналу року, їм не вистачає 287 тисяч 700, і вони перерозподіляють з природного газу.
Наша помилка.
Так, по фінансовому відділі. Рішення позачергової 61-ї сесії 8-го скликання було прийнято рішення про перерахування бюджетних трансфертів. Ми в районний бюджет на минулій сесії пересилали гроші на підтримку Полтавської районної військової адміністрації в сумі 100 тисяч. Написали листа районної адміністрації, а бюджет у них був державний. Ми неправильно <clears throat> здійснили перерахування коштів. Тепер треба перенести ці кошти на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджеті на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Ці кошти вже були виділені. Також виділити 50 тисяч гривень на соціальний захист у Карлівку, те, що розказувала <clears throat> Олександра Романівна, на соцзахист, на профілактику правопорушень 60 тисяч гривень закупівля паливно-мастильних матеріалів громади, 97 тисяч – це Полтавська районна військова адміністрація на призов громадян, а також 7,5 тисячі для оплати харчування діток, які навчаються в ДЮСШ. Все. Є питання?
У кого будуть питання, пропозиції? Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Всі одноголосно. Погодити проект рішення про внесення змін до показників бюджету Ланнівської громади, винести дане питання на розгляд сесії. Десяте. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Ланнівської громади.
Керуючись статтями Закону України про місцеве самоврядування, Ланнівська сільська рада просить передати кошти з бюджету Ланнівської сільської громади державному бюджету у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету загальною сумою 60 тисяч гривень на паливно-мастильні матеріали для службового автомобіля поліцейського офіцера громади. Передати кошти із місцевого бюджету державному бюджету 100 тисяч гривень для забезпечення заробітної плати архітектора. Це те, що ми переносимо з минулої сесії, що неправильно були виділені кошти. Передати кошти з бюджету 50 тисяч гривень для покращення фінансової бази для отримання соціального захисту населення. Передати кошти з бюджету, з місцевого бюджету районному бюджету 97 тисяч, це Полтавська військова адміністрація по призову громадян. Передати кошти з бюджету Ланнівської ради в вигляді субвенцій з місцевого бюджету на утримання об'єктів спільного користування 7,5 тисяч на Карлівську ДЮСШ для оплати харчування та вкласти договори щодо передачі міжбюджетних трансфертів з бюджету сільської територіальної громади. Все.
У кого будуть питання, пропозиції? Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Всі одноголосно. Погодити проект рішення про перерахування залишків коштів з рахунків <clears throat> з міжбюджетних трансфертів до бюджету Ланнівської громади, винести дане питання на розгляд сесії. 11. Про перерахування залишків коштів з рахунків спецфонду сільського бюджету в дохід загального фонду сільського бюджету Ланнівської громади.
<clears throat> Відповідно до бюджетної звітності Ланнівської сільської ради, враховуючи норми закону України, при відсутності відповідних бюджетних призначень та відсутності необхідності призначень в проєкті бюджету на наступний рік.
Ланівська сільська рада вирішила надати право фінансовому відділу Ланівської сільської громади перерахувати кошти до загального фонду сільського бюджету залишки коштів з рахунків спеціального фонду. У нас зараз на залишку рахуються кошти, які по спеціальному фонду, які надходили ще в минулих роках. Це були кошти від транспортного збору і кошти від відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. Загальна сума цих грошей 15 235 і 8 854 гривні. Операції, за якими не здійснювалися в тривалий час і в зв'язку зі зміною законодавства, вони втратили своє цільове призначення. Щоб вони в нас не висіли на рахунку, ми хочемо перенести їх із спеціального фонду на загальний наш рахунок по загальному фонду.
У кого будуть питання, пропозиції? Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Всі одноголосно. Погодити проект рішення про перерахування залишків коштів з рахунків спецфонду сільського бюджету в дохід загального фонду сільського бюджету. Винести дане питання на розгляд сесії. 12. Про внесення змін до регламенту Ланівської сільської ради.
Регламент Ланівської сільської ради було затверджено ще 2 грудня 2020 року на нашій першій сесії. За цей час відбулося багато змін в законодавстві. Отже, з метою приведення у відповідність до чинного законодавства пропонуємо внести зміни до регламенту і затвердити його в новій редакції. Все оприлюднено на сайті, це робота нашої ради. Коли скликаються сесії, як скликаються, подання проєктів рішень, постійні комісії, які, ну, все те, що у нас було, тільки більш вже з урахуванням змін до чинного законодавства. То проект рішення внести зміни до регламенту Ланівської сільської ради, який затверджено рішенням першої сесії восьмого скликання Ланівської сільської ради 2 грудня 2020 року номер 1, і викласти його у новій редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності та протидії корупції, голова комісії Олександр Золотухін. На сайті все є.
У кого будуть питання, пропозиції? Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти, всі одноголосно. Погодити проект рішення про внесення змін до регламенту сільської ради, винести дане питання на розгляд сесії. 13. Про затвердження стратегії розвитку Федорівського ліцею імені Берегового Ланівської сільської ради на 26-28 роки.
Доброго дня, шановні голови комісії, шановні депутати, на ваш розгляд подається проект рішення про затвердження стратегії розвитку Федорівського ліцею на 2026-2028 роки. Документ розроблено відповідно до законів України про освіту, про повну загальну середню освіту та вимог щодо стратегічного планування діяльності закладів освіти.
Основна мета стратегії – забезпечення якісного, безпечного та сучасного освітнього середовища для учнів, а також планомірний розвиток ліцею на найближчі 3 роки. У документі визначено ключові напрямки розвитку: покращення якості освітнього процесу та методичного супровіду педагогів, модернізація матеріально-технічної бази, включаючи оснащення класів, безпекові заходи та цифровізацію, підтримка інклюзивної освіти та створення комфортних умов для всіх здобувачів освіти, посилення співпраці з громадськістю, батьками та партнерами, зокрема, реалізація спільних освітніх та культурних ініціатив. Стратегія містить реалістичний план заходів, строки виконання, відповідальних осіб та очікувані результати. Її затвердження дозволить системно організувати розвиток ліцею, ефективно планувати ресурси, брати участь у цільових програмах та грантах, а також підвищити якість освіти в громаді. Прошу підтримати даний проект рішення як важливий документ стратегічного розвитку нашої освітньої мережі. Дякую за увагу.
У кого будуть питання, пропозиції?
Що це? Ліцей це значить 9 класів?
Ні, це стратегія розвитку ліцею, тобто всі, ну як от регламент є, а так це стратегія розвитку, чим вони будуть займатися
Чи це ще?
План.
на протязі 3 років. Сама стратегія є на сайті, можете ознайомитися.
Ну це включає теж, що там не буде вже 10-11 класів.
Це інше, це розвиток, це стратегія, чим вони займаються в закладі освіти. А те, що
Профілювання.
профілювання із ліцею в гімназію, це рішення раніше подавалося, це не стосується цього питання.
У кожному закладу освіти є стратегія розвитку. Ви пам'ятаєте, ми на попередніх сесіях на Ланну затверджували, а тепер прийшла черга ось на Федорівську.
Будуть вести пропаганду народжуваності. В першу чергу. Це стратегія ж дітей та дітей брати. Що ж,
Даний проект рішення.
Емігранти приїдуть.
матеріально-технічну базу ми створимо, а діток не буде, кого будемо вчити.
Десь після
Самі себе.
Та це завжди всі
50 тисяч даватимуть там, ті, що по 5 уже штук, вони ще.
Так вони ще повинні вирости для того, щоб піти в школу.
Спочатку треба закласти фундамент.
Даний проект рішення сформовано. Прошу проголосувати. Хто за, проти? Всі одноголосно. Погодити проект рішення про затвердження стратегії розвитку Федорівського ліцею імені Пирогова Ланнівської сільської ради на 26-28 роки, винести дане питання на розгляд сесії. Шановні депутати, питання порядку денного засідання комісії вичерпані. Які будуть зауваження, пропозиції щодо ведення комісії? Про наступну комісії, дату проведення, порядок денний вам буде повідомлено додатково. Дякую всім, хто брав участь у роботі комісії. На цьому роботу комісії завершено.